Святом вас, Христос воскрес! Читання Слова Господнього, книга Об'явлення святого Івана Богослова, перший розділ, сімнадцятий вірш. І коли я побачив його, тобто коли Іван побачив Ісуса, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерті і від аду. Ось така подія відбулася Івана зустріч з Ісусом Христом. Що цікаво, Іван ці події впав мертвий перед Ісусом Христом. Чому? Ось не так, можна сказати, не, не дуже так і давно, як Іван був біля Ісуса, був на Його лоні, був з Ним разом. А тут, коли Ісус воскрес, і Іван побачив воскреслого Ісуса, Іван впав як мертвий перед Ним. Що сталося? Я сьогодні хотів би пороздумувати про нашого Господа Ісуса Христа, який після Воскресіння у воскреслому бувши тілі. Саме Воскресіння Ісуса Христа – це, можна сказати, такий перше в історії, якби виникла нова форма буття. Перше в історії. Такого ще, ну, взагалі не було. І Ісус Христос – це перший первісток носіння цієї нової форми життя і буття. І ось тут ми прочитали, і це воскресле і вічне тіло Ісуса Христа. Це, як ми прочитали вісімнадцятим віршом, і Христос, Христос каже, що Він живий, і Він був мертвий, а ось я живий на вічні віки і маю ключі від смерти і від аду. Це перемога над смертю, перемога над адом. Це звершив нас Ісус Христос. Це неймовірне щось. І ми знаємо, що на землі були воскресіння. Були воскресіння Лазаря. Дуже дивовижне. Три дні вже Лазар був в гробу, запах був вже навіть неприємний від його тіла. І він воскрес.
Ми знаємо, що і дочка Іра, Ісус уздоровив її, Петро Тавів, Тавіту уздоровив. Ми, багато є воскресінь, не одне подія воскресінь в Новому і в Старому Заповіті. Але ми знаємо все рівно закінчення, ці люди, які воскресли, особливо як взяти дуже яскравий описана подія з Лазарем, він все рівно, Лазар, він помер. І Тавіта, і дочка Яїра, всі вони люди, і вони померли, вони зазнали смерті, і вони не були знову воскресені, такі, як Христос. Це в майбутньому вони, вони отримують ці нові тіла. Ісус – це первісток серед покійних, який отримав таке величне тіло. Воскресше тіло Христа, воно напряму пов'язано з земним тілом. Ми, ми читаємо Івана в двадцятому розділі, двадцятим віршом, що його впізнавали, він впізнавали, що він, що Ісус, коли Він з'явився учням, і Він носив той образ, були руки пробиті в нього, залишалися рани, навіть він сказав Хомі, що поклади пальці свої до мого ребра, там, де воно було проколото, і подивися, що там дійсно справді була рана. Це все, всі, всі ці ознаки, всі шрами, можна так сказати, земного життя залишилися на тілі Ісуса Христа. Ми знаємо, що Він міг їсти, міг споживати їжу. Це в Луки записано в двадцять четвертому розділі сорок першим віршем, що там йому подали їж, їжу, і він брав її і їв. Він е, дихнув на учнів, коли сказав: «Прийміть духа мого», тобто певне дихання він міг відтворювати. Е, його тіло мало кістки, його можна було б відчувати. Він не був просто, як там можна назвати, якимсь привидом. Насправді він був повно, він міг стати повноцінним в одну мить, але як далі ми читаємо, що це тіло, яке воскресло, воно і відрізнялося. Відрізнялося від того тіла, тіла, яке було до Воскресіння, таке тілесне. Ми знаємо, що Ісус заходив в кімнату, коли двері були зачинені, Він з'являвся миттю. Це коли з учнями ця подія, що Він показував, що все, гляньте, тіло в мене є, але Він раз, ну, в одну мить з'явився, міг і зникнути в одну мить. Це не, ну, це ми зараз описати цього до кінця не можемо, тому що нам тільки дуже маленька частиночка цього відкрита, майбутнього, яке має бути.
Він міг стати також невпізнаванним в своєму образі. Наприклад, події, як з учнями йшли в Емаус. Він йшов з ними, крокував, вони його не могли впізнати. Марія біля гробу, вона думала взагалі, що це садівник з нею розмовляє, але коли він почав до неї, вже обізвався по імені, тоді вона впізнала його. І ми далі не бачимо, що воскресше тіло, Біблія нам не описує, щоб воно потребувало, як ми, постійно їжі або постійного перепочинку. Цього Біблія не описує. І ми, ну, ми можемо здогадуватися, що воно, цей тягар таки земного е, життя, щоб їсти, щоб підтримувати життя, і е, щоб відпочивати, ну, думаємо, що його нема, тому що Ісус переміг смерть, Він став символом життя. І з нього самого походить життя. А якщо походить життя, то він не потребує чогось, щоб підтримувати життя собі. І далі ще цікаво, це частинка, коли Христос був на землі, ми подивилися. І коли ми прочитали в книгу з самого початку про об'явлення, які воскресли Христос, уже бувши на небі, перебуваючи там біля Отця. Давайте зачитаємо об'явлення святого Івана Богослова, перший розділ з дванадцятого вірша. Іван пише: «І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. А посеред семи свічників подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І ми, ми прочитали, і коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і я живий, і я був мертвий. І ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду. Ось такий неймовірний, могутній образ воскреслого Ісуса Христа, воскреслого, перебуваючи там на небі з Отцем.
Він в якійсь мірі не схожий на той образ, який він був на землі, коли Ісус перебував на своєму земному образі. Він, як ми писали, він, як ми прочитали, він подібний до Сина Людського, але обличчя його як сонце світить, що в силі своїй, як, як дуже велике світло сонячне проміння в силі своїй, тобто найпотужно, дуже сильно світить сонце. Від очей його і від ніг та голосу обличчя виходить сяйво. Сяйво, якесь світло, сяйво неймовірне виходить із Ісуса Христа. І знаєте, що в чому радість? В тому, що ми цього ж Ісуса Христа прославленого, в такій величній славі, в святості, ми також Його побачимо. Ми також Його зможемо побачити там, на небесах. Це великий, великий подарунок Божий для нас. Складно його до кінця осягнути. Дуже складно. Але Христос залишив для нас і підтримує, і нам допомагає. І цим самим Христос хоче з, з, такий зробити ніби образ, прообраз і нашого Воскресіння. Як ми знаємо, що Христос первісток із мертвих, перший той, хто помер і воскрес в такій великій славі, і воскресше тіло Христа перше з воскресших тіл, що набуло таку величну славу. І так само наші тіла, як ми, наш час стане, щоб ми зустрілися з Христом, то наші тіла так само відновляться і будуть схожі до такого ж тіла, подібно, ми станемо подібні, як Біблія описує, подібні до тіла Христового. Павло каже, що тіла воскреснуть і не будуть просто відновленими, якими були там, якби, в момент смерті, а це будуть нові тіла, які вони до кінця ми не можемо знати. Однак вони збережуть е, ну, певну подобу старих, також чи, чи як, наприклад, що Ісус показував рани, відзнаки певних тілесних, так само наші тіла, вони будуть, що ми можемо впізнавати один одного.
І у вічності віруючі будуть подібні до Ісуса. Це записано в Євангелії від Івана, перше Івана, перше соборне післання до Івана, третій розділ, другий вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявило, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є, який є, такий по-справжньому Христос, не, не в якомусь образі, а в тому дійсно, якому Він в славному, величному, всемогутньому образі. Іван пояснює також в наступних віршах, що Іван в першому соборному післанні Іван, святого Івана, Богос Івана, пояснює, що третій розділ, третім віршом також каже, що і кожен, хто має на нього надію цю, очищає себе так же само, як і він. Хто має надію на це воскресіння, на переміну образа, як до Ісуса Христа, ми себе також маємо очищати. Тут, тут даже вказано не то, що маємо очищає, а особисто кожна людина, яка має в собі надію, вона очищає, вона стремиться бути чистою, такою чистою, як і Христос чистий. І тому що кожен, хто чинить гріх, четвертий вірш, чинить беззаконня, бо гріх то беззаконня. А ми знаємо, що Ісус Христос, Він не мав гріха. І п'ятий вірш, ви знаєте, що Він був, з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Христос прийшов, щоб забрати наш гріх, щоб нам дати святість свою, чистоту і праведність, нас очистити, за нас заступитися, за нас бути первосвященником. Так само ми станемо тілом і душею святі, чисті, як і Він. Тому що кожен, хто пробуває в Ісусі, він не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав. І ми стремимося, і в наших серцях ми прагнемо просто освячуватися, і ми, для нас це приємно освячуватися, очищатися і бути схожими на Ісуса Христа. Дяка нашому Богу, що Він залишив такі і загадкові в якійсь мірі, і, і величні описи нового того, що і нас чекає, і те, що вже Ісус отримав, того прославленого величного тіла, схожого, подібного до Ісуса Христа. Слава нашому Ісусу навіки. Амінь.